Sound, sound check. Sound, sound check. Sound, sound check.
Привіт, брати і сестри! Це музичний телепроект «SoundЧе», в якому наші черкаські музиканти грають для вас наживо. Насправді це величезний талант, величезний дар робити це так, щоб всім це подобалось і всі хотіли почути ще. Колись один з рок-музикантів дуже-дуже давно сказав цікаву річ. Порівняно з реперами, які стають мільйонерами за п'ятнадцять хвилин, рокери взагалі голодранці. Але в тому й річ, щоб залишатися в музиці заради самої музики. Сьогодні на сцені і в ваших телеекранах ви побачите тих, хто буде виконувати пісні людей, голодранців, що стали відомими по всій планеті Земля. Це кавер-гурт, який ми хочемо зустріти оплесками під назвою Red Zeppelins! Ми зустрічаємо вас.
Спасибо.
Біля мене Михайло, фронтмен, красунчик у рожевій футболці, і вона мене не дратує. Підходь ближче, будь ласка, до мікрофону. Традиційно для гуртів ми ставитимо сім питань, тобі потрібно відповідати чесно. І все. Добре.
Ну, окей.
Це перше твоє інтерв'ю.
Э, ну так.
Добре, це не питання було, я просто зрозуміла. Дивись, так обійми ніжно його, так, ніжно. І так, знаєш, так вільно, вільно так, вільно так себе почувай, ти вже зірка.
Это будет не, не очень, наверное, выглядеть.
Зрозумів? Що приємніше грати своє нікому невідоме чи чуже легендарне?
М, Ну, если свое, в принципе, написано м, на уровне легендарного, то свое тоже будет приятно играть. Но так, в принципе, уже лучше сыграть проверенные временем темы.
Молодець, Міша. З ким з поп-виконавців погодилися би ви виступати за великі гроші?
Хорошо, да, с, с Григорием Лепсом.
З Григорієм Лепсом, так, запам'ятали. Назви мені імена трьох українців, які викликають в тебе захоплення. Три українці. Я хочу, щоб ти сказав, що ти ж не тільки там рок-гурти закордонні граєш, а тобі хтось і в Україні здається, ну, плюс-мінус геніальним.
Я что-то банальное должно быть или как, или нет? Ну, ну, хорошо, значит, э, пускай там Владимир Кличко,
Що-нибудь. Так?
Так.
Рейтинг був щойно у Владимира Кличка одні оплески. Зараз ми дізнаємося, так? Говорить, он за троїх пойдет. Нормально, да? Володимир Кличко, добре, поїхали далі. Назви мені, будь ласка, за що можна, скажи, будь ласка, за що можна любити гурт Red Zeppelins? Вас за що любити?
Ну, за то, что мы стараемся сыграть качественно, ну, в принципе, доставить у- у- удовольствие слушателям, да, нашими песнями.
Доставить, хорошо. Які, які пороки ви маєте, ваш гурт? Які пороки? Чим ви погані? Ну, хоча б щось одне. Ти так дивишся, ну що, ви такі досконалі?
Да, ну, нет, ну, может Хот- Э, Да, может быть, хотелось бы поболее шоу устраивать на сцене, но как-то пока с этим не- не очень.
Скажи, що барабанщик п'є. Дивися, що ти сьогодні можеш зробити? Можеш задерти футболку, показати пузо. Я тебе навчу, добре?
У мене там синяк, я не буду показувати.
Синяк, що ж ти робиться? Добре. Ваш стан духу на теперішній момент.
Ну, да, піднесений.
Ну, вони там гонять, а ти? Піднесений. Чи вмієте ви бути няшками?
Е, я, я ні, я не вмію, це точно не до мене.
Слухай, насправді я тобі скажу, що ти єдина няшка в цьому колективі, щоб ти розумів. Міша, ти єдина няшка. Вон там гонщики. Останнє питання для тебе, будь ласка, всім людям, які тут зібралися, розкажи, хто володар цих неняшних облич. Можна представити вас? І ви трішки так бринь по гітарах.
Э, Значит, э, начнем справа налево. Вот, вот этот молодой человек. Э, Значит, э, не захотел, чтобы я о нем что-то говорил. Ну, за- зовут его Николай. Э, Он у нас гитарист.
Бринь!
Э, Да, все остальное вы можете прочитать у него на футболке, если получится.
Так.
Затем, не знаю, вот басист у нас Александр. Как волейболист, да, занимается волей- волейболом в свободное от работы время. Ну и работает, да, также.
Каже, чи видно, видно, подивишся, волейболіст. Що ще скажеш? Про лелеку щось скажи нам. Це лелека, скажи.
Ну, Андрей Лелека, гитарист, да. Так, так же, как... О, тьфу, тьфу, я, извините, да. Э, Значит, Андрей Л- Лелека сказал, что его принесли инопланетяне и, и, и забыли забрать, да. То есть это все, что вам, в принципе, да.
Ми, нам известно, да? І останнє давай.
И Головко Андрей, э, также гитарист, очень хороший. И еще хотел бы, с- э, ну и крутий, да.
Та він крутий. І ще про кого б сказав?
Ну, про себе я, Михайло, да, Михаил.
Няшка, просто няшка. Це гурт Red Zeppelin. Зустрічайте, будь ласка. Вони грають для вас.
I try to make it through my life in my way. There's you. I try to make it through these lies. That's all I do. Just don't deny it. Just don't deny it and deal with it. Yeah, deal with it. You try to break me, you wanna break me, bit by bit. They're just part of you. If you were dead or still alive, I don't care, I don't care. And all the things you left behind, I don't care, I don't care. I try to make you see my side, always try to stay in line, but your eyes see right through, that's all they do. I'm getting tired of this shit, I got no room when it's like this, but you wanted me, just deal with it. So, if you were dead or still alive, I don't care, I don't care. And all the things you left behind, I don't care, I don't care. You never care about, I never care about. You won't be there for me. If you were dead or still alive, I don't care, I don't care. And all the things you left behind, I don't care, I don't care. You were dead Still alive. I don't care. I don't care. And all the things you left behind, I don't care. I don't care at all.
Міша, зараз ти можеш звернутися до всіх, щоб сказати, а чи є тут мої палкі фанати, хто допоможе зібрати нам трішечки там на гітару нову або на що?
Ну, в общем, если кому-то как бы, э, да, захочется.
Миша, знаешь, как говорят, с таким настроением ты слона не продашь. Ты знаешь, есть такой анекдот. Дорогі друзі, у нас є у SoundЧе така прекрасна традиція. В цьому році, в цьому сезоні ми вирішили допомагати нашим музикантам повірити в себе. Черкаські музиканти дуже класно грають, але ніхто не вірить, що ми можемо талантами заробляти гроші. Ми можемо бути сантехніками, можемо бути вчителями, можемо бути ким угодно, але музикантами працювати ми не можемо. Так є у свідомості. Зараз ми хочемо сказати, що гурт Red Zeppelins має свій капелюх, в який ви можете покласти кошти, щоб підтримати віру хлопців у себе. Цей капелюх буде стояти перед сценічним майданчиком. Кому не шкода, скільки не шкода, кладіть. Це ваш благодійний внесок, ваша підтримка на, не знаю, на користь Міші Няшки.
Н- Нет, ну, в развитие группы, почему, да, зачем?
Добре? В развитие группы. Как ты красиво говорил. Так ты красиво говоришь. Какой ты молодец. Оте слово, яке ви сказали, до Міші не має жодного відношення. Шановні, капелюх працює і, звичайно, співає гурт Red Zeppelins. Поїхали!
Stiff club, it's my nature. Custom love is a nomenclature. Turn down mass confusion. Hit the road, cause you just keep cruising. Double my fun, double my vision. Long high look at my last decision. Hustle here, hustle there. Hustle me, bitch, and you best beware. It's emotional, and I told you so. But you had to know, so I told you. Soft walk to horizon, one big crash and no one dies. This for the false and pay it will. It'll come true if say it will. Look round, look round, look round. All round, all round, all round. Look round, look round, look round.
Around, around, oh yeah. Да, берите пример с вот этого фаната. It's emotional, and I told you so, but you had to know, so I told you, please don't look right through me. Hurts my heart when you do that to me. Street lights out my window, city may breeze gonna stroke my skin. So double out of walls on an old brick wall, rubble out of bands got a pedigree scroll. Put my bag into your square, run around like we just don't care. Look round, look round, look round. Around, around, around. Look round, look round, look round. Around, oh yeah. Move it, I got to get, I wanna get you, move it, I got to get, wanna get you, move it, I got to get, wanna get you, move it, I got to get, wanna get you, move it, I got to get, wanna get you, move it, I got to get, I wanna get you, move it, I got to get, wanna get you, move it, I got to get, wanna get you. Look round, look round, look round. Around, around, around. Look round, look round, look round. Around, oh yeah. Gonna feel it small and I hit on the wall. Gonna live it all around. Gonna need on the wall and I need on the wall. Gonna live it all around. Спасибо.
Ми маємо пропозицію до вас з'ясувати або перед тим припустити, скільки ви зібрали за свій виступ коштів.
Ну, я думаю, не очень много.
Ну, вот тут говорит тебе друг, гривен десять.
Не, ну судя по тому, что я увидел, сколько бросили, пока э, ну, оно здесь было, я думаю, гривен тридцать, может, сорок. Ну, максимум.
Максимум пятьдесят ставка Миши. Можно ли Дашу попросить? А, по-моему, Даши нет больше с нами. Есть, Даша, есть! Дашенька, иди сюда, поднимайся на сцену и вместе... Ну, кто у вас тут имеет честные руки, себе не захапает? А, посмотри, посмотри, счастье на лице у Миши, когда он увидел купюру пятьдесят гривен там внутри, это одна среди всех. О! Подождите, ребята, у нас за время существования Саундча четвертого сезона максимальной суммой парнуса а, для музыкантов была сумма сто гривен и семьдесят пять копеек. И что вы сделали с людьми?
Они отдали вам последние, кровно заработанные. Даша, а теперь смотри, в красивых, красивых красных штанах ты так аккуратненько присаживаешься вниз на коленки и считаешь ровно за тридцать секунд, ты богиня, за тридцать секунд все, что здесь они насобирали.
Спасибо вам, люди, да, очень.
А пока ты считаешь, я хочу сказать, что ми оголошуємо зараз рубрику «Наша відповідь Чемберлену».
Наша, наша відповідь. Наша відповідь. Наша відповідь Чемберлену.
Рубрика полягає в тому, що гурт виконує пісню не свого репертуару. Не дивлячись на те, що Red Zeppelins е, вже є кавер-гуртом, вони отримують пісню не з репертуару закордонних і улюблених виконавців, а з наших місцевих, тих, кого замовляють у ресторанчиках, тих, кого просять виконати, коли трішечки вже настрій поліпшився. І якщо ви, хлопці, під час виконання цієї пісні зберете більше, ніж половина вашого вже заробленого, це важко, але це можливо, ви будете зобов'язані включити цю пісню до вашого репертуару. Михайло?
Окей.
Окей. Так дуже обережно сказав. Даша рахує дуже довго, а це означає, що половина цієї суми – це буде дуже багато. Я не знаю, чи покладуть вам за цю пісню. Пісня триває три хвилини двадцять п'ять секунд. Ми спробуємо це зробити. Даша, скільки ти вже бачиш там приблизно залишається у капелюсі чотири гривні? Чекай.
двісті шістдесят шість.
Це просто, це просто грандіозно.
Вау.
За ось такий час двісті шістдесят шість гривень. Хлопці, ви повинні повірити, що ви можете заробляти. Слухай, дивись на Андрюхіне обличчя. Він же там потирає руці про себе, думає, тра-ла-ла. А ти у них, я так розумію, шеф, бос. Ні, я думала, що лелека, казначей, казначей, ні? Зальотний. Добре. Міша, як ти думаєш, яка пісня дістанеться тобі для виконання у рубриці?
Ну, может, шансончик. <laughs> Ша- Шансончик.
Що? Шаншон. Сан, сан, саншонсік.
Ш- да, и- именно он, да.
Сансоншисік. А, давай так, е, припусти, будь ласка, ти просив чоловіка, нехай тобі буде, да?
Ну да.
Щоб з репертуару чоловічого. Назви мені три прізвища, яких тобі було б не соромно співати. Давай.
Ну, это шансон или нет?
Шансон.
А я не знаю.
Миша Круг подсказывает, друзья.
А, ну, это да, его знаю.
Еще? Ну, це около шансон, ми будемо казати. Майже, не, не шансон, ні, збрехала. Сам вибрав. Боб Марлі. Я тобі скажу, все простіше, Михайло, ти будеш довго вагатися. Це те, що тобі запропонували грати твої хлопці під час запитання, з ким би із попсових виконавців ти міг би співати.
О, боже мой.
І це Григорій Лепс!
По-моему, да.
Пісня Ну що, Мішка, за тебе вболівають всі твої друзі.
Из, я, я заранее извиняюсь перед всеми, которые это будут слышать.
И главное, перед Григорием Лепсом.
Ну и, и да, если...
Простите, Гриша, он это первый раз делает. Миша, эта песня называется «Самый лучший день». Кто знает песню «Самый лучший день»? Поднимите руки. Миша, посмотри, как тебе должно быть стыдно сейчас. Посмотри. Все Черкасы знают «Самый лучший день», кроме тебя.
Я... Ну...
И, значит, все нормально. Ты услышишь музыку, и он запоет, правда?
А вы мне скажете хотя бы, где вступить?
Да? Значит, вот сейчас раз, два, три, сразу так шух, и ты вступаешь. Тебе даже Лепс подпоет на бэк-вокале. Договорились? Саша, довго будемо говорити. Три, чотири, понеслася, давай.
А. Родил вчера, ночью ехал снег, был до утра, но пришла пора, и собрался в путь. Ну и ладно, будь. Триста за спиною, триста тысяч планет надо мною, не устал ли солдат их в небе кружить?
триста тысяч часов за спиною, триста тысяч. Миша, молодец, молодец, молодец.
Каждый раз просыпаясь с рассветом, не просто вспоминая об этом, очень здорово все-таки жить. Са...
И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Докатил вчера
Час.
самый лучший день, заходил вчера, ночью ехать лень, пробыл до утра, но пришла пора, и собрался в путь. Ну и ладно, будь. Самый лучший день заходил вчера, ночью ехать лень, пробыл до утра, но пришла пора, и собрался в путь. Ну ладно, пусть.
Віднині і назавжди я респектую гурту Red Zeppelins, який здатен на абсолютно все. Вони можуть виконати Мурку, вони можуть заспівати Григорія Лепса, вони можуть заспівати «Золотий купола» Міші Круга. А взагалі вони гарно грають на гітарах, барабанах і грають ту музику, яку люблять. Ми хочемо, щоб ви запам'ятали цей гурт. Це SoundЧе, Оля Касьянова і гурт, який ми запам'ятаємо як гурт Red Zeppelins.
Red Zeppelin. Всем спасибо.
Ну і ще разочок, давай. Самый лучший.
Лучший день заходил вчера, ночью ехать лень, пробыл до утра, но пришла пора, и собрался в путь. Ну ладно, будь.
Самый лучший день заходил вчера, ночью ехать лень, пробыл до утра, но пришла пора и собрался в путь. Ну ладно, будь.
А тепер всіх хлопців прошу вийти вперед і помахати всім, хто вас слухав. Дам вам двісті шістдесят шість гривень, сказати спасибі їм оплесками і посмішками. Тому що вони найкращі, найщедріші, найчудовіші. Міша, ти, оскільки няшка, останні твої слова дівчатам, які б хотіли, щоб ти був з ними.
Та ну, ну зі мною вже є дівчина, яку я хотів би, щоб була зі мною.
От ти не шариш.
Та ну як я, ну я ж, я же не лицемер, почему я, да.
Ти должен епатірувати, а в тебе тільки рожева кофточка. Все, спускайся. Ми просимо.
Всем спасибо, да, за внимание, за то, что спасли нас вот, вот этой последней песни.
Це тобі на згадку.
Э, да, в общем, всем большое спасибо.
Спасибі величезне, спасибі.